Президент України зазначає про те, що російські генерали, російське військове командування патологічно бреше Путіну. Ну, те, що вони брешуть суспільству, їм не звикати, там по-іншому інформаційна машина пропаганди не працює. Брехня на брехні, це ясно. Але от брехня в чому? Що під час контрнаступу на Донеччині українські військові захопили карти, які демонструють, що російські війська подають своєму командуванню спотворену інформацію про ситуацію на фронті. Пряма мова президента. Під час доповіді про нашу операцію я бачив в електронному вигляді розташування наших сил та засобів і бачив російські карти. Так от, їхні доповіді відрізняються дуже сильно від реальності. Там, де ми відновили положення, у росіян на картах все навпаки. За словами Зеленського, це свідчить про те, що доповіді середньої ланки в російській армії значно відрізняються від реальної ситуації на полі бою. Він також нагадав, що в інформаційному просторі російська сторона постійно поширює заяви про нібито швидке захоплення Донбасу. Я вважаю, що це непогано. В інформаційному полі постійно тривала ця провокація про те, де вони на Донбасі, що за 30 днів вони начебто захоплять остаточно. Покровський точно захоплять до листопада схід. Але це відрізняється від реальності.